Далі говоримо про оперативну ситуацію на південно-слобожанському напрямку поблизу міста Вовчанський. До розмови долучаємо старшого лейтенанта і начальника групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт» Олександра Даниленка. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Олександре, вітаємо вас. Дякуємо за те, що знайшли час.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, пане Олександре. Якою є оперативна ситуація у зоні відповідальності вашого підрозділу?
Ну, в зоні відповідальності нашої бригади «Гарт» на південно-слобожанському напрямку ситуація залишається напруженою, складною, але контрольованою нами. Противник постійно вдається до штурмів, постійно обстрілює наші позиції з усього наявного озброєння. Ну і наші хлопці, в свою чергу, також не дають їм сумувати, завдаємо вражень по місцям зосередження особового складу, знищуємо фортифікації, техніки ворога, з артилерії, мінометів, безпілотних літальних апаратів. Працюємо, контролюємо ситуацію, ну, просування ворога на напрямку зараз немає.
Пане Олександре, який спектр озброєнь супротивник застосовує?
Ну, дуже широкий спектр озброєння – це і авіація, і артилерія, міномети, реактивні системи залпового вогню, ну і дуже-дуже активні ворожі дрони. Дрони різних типів, як розвідувальні, так і ударні, якими противник здійснює повітряні атаки по нашим позиціям.
Пане Олександре, щодо, щодо дронів, чи вдається знаходити трофеї на полі бою і про що, можливо, про які нова, новації і технічні наробки з боку супротивника може йтися?
Ні, ну те, що збивається, не завжди, але вдається знаходити, тому що не, не завжди можливість є просто е, відрядити, скажімо так, пошукову групу, щоб знайти ті залишки від дронів, які є. Ну, це якщо ми беремо <clears throat> до уваги, ну, щось велике, якісь розвідувальні крила, ті ж самі гербери, ой, не гербери, а, там орлани, зали. Ну, те, що збивається, знаходимо. Да, ворог постійно працює в цьому напрямку в плані вдосконалення. Постійно придумує щось нове, е, новинки постійно з'являються, там бачимо, о, такого, що у нас не було на напрямку, воно вже є. Тобто ворог в цьому напрямку, ворог розуміє, що, ну і ми чудово це розуміємо, що безпілотники в даній війні – це основний вид озброї, основний засіб ураження, основний вид е, розвідки, тому що набагато легше запустити дрон, щоб він оглянув місцевість, виявив об'єкти, які нам цікаві, чим це набагато легше і набагато дешевше, і набагато доцільніше, ніж снаряджати групу військовослужбовців-розвідників в тил ворога, скажімо так, тому що ну, це дрони, це збережене життя і в цьому сенсі також, що замість того, щоб ризикувати життями хлопців, Літачок літає, дивиться, все видивляється.
Пане Олександре,
Хлопці-розвідники потім аналізують відео, яке побачили, і знаходять цілі.
А про яку відстань, про яку відстань, на яку здатні, наприклад, F P V-дрони супротивника залишати від лінії, з, з, залітати від лінії бойового зіткнення? Часом говорять про різні відстані, іноді про п'ятнадцять-двадцять кілометрів, часом навіть більше. Що на тепер ще ви бачите?
Так, так, да, п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Вже ще рік тому населені пункти, які були у безпеці відносній, в плані, ну, саме в плані дронів, то зараз вони в такій безпеці себе не, не відчуваються. Якщо брати F P V-дрони, то F P V-дрони залітають зараз дуже глибоко, досить глибоко, і від цього страждають в першу чергу цивільне населення, тому що ворог не розрізняє, йому байдуже по чому бити, такий тактика залякування, і б'є по цивільним об'єктам, в тому числі і по, по цивільному населенню б'є цими F P V-дронами. А якщо брати більш потужні, там ті ж самі молнії, дрони, то вони ще глибше залітають до нас в тил, і також щодня з'являються зведення, інформація, що там поцілили в якусь там сільськогосподарську техніку, там якийсь інший цивільний об'єкт поцілив ворог, і, на жаль, гинуть, гинуть цивільні від цих застосування цих безпілотних літальних апаратів противника.
Пане Олександре, а як, як протидіяти, наприклад, дронам-розвідникам, які літають вище, ніж F P V, середньовисок-, середньовисотні апарати, чи навчилися працювати із цією загрозою?
Так, наші хлопці працюють по цим, по таким цілям. Це і мобільні вогневі групи, інші підрозділи, про які я не буду зараз говорити, але працюють доволі ефективно, збивають ці дрони, збивають ці найсучасніші розробки російських е, науковців, скажімо так. Е, тому е, збиваємо їх і працюємо, але у ворога їх дуже багато, дуже-дуже-дуже багато, і тому, щоб їх збивати, треба нам також дуже багато дронів, тому що і виявляти техніку. Ворог в цьому плані грошей не жаліє. Він не жаліє людей, яких кидає на штурми, і він не жаліє грошей для того, щоб е, покращувати тактико, тактико-технічні характеристики своїх безпілотних літальних апаратів.
Пане Олександре, щодо броньованої техніки з боку супротивника, я так зрозумів, що не йдеться на даний час у тактичних діях.
На, дан, на даний час вона, вона є, але її дуже мало, тому що така бронетехніка відразу виявляється і по ній задаються ураження. Тобто ми помічали техніку, є на, на рахунку наших хлопців ураження також, зокрема танків, бронетранспортерів, але масового такого використання немає на напрямку і зараз, тому що ще рік тому, більше за півтора року тому, певно, коли почалася друга фаза масштабної цієї операції на півночі Харківщини з боку ворога, вони почали сунути колонам, але ці колони були вщент розбиті, колони броньованої техніки, і після цього ворог її береже. Використовує, зокрема, зараз використовує більше Мототехніку для пересування особового складу, щоб вони маневренішими стають. Мототехніка, ті ж самі багі, там, електросамокати, мотоцикли, отаке вони використовують.
Пане Олександре, днями на, на Фейсбук-сторінці Генштабу Збройних сил України була серія світлин якраз із тренувань, тренуванням українських ем, Збройних сил на, на мототехніці. Наскільки це ефективна, з вашої точки зору, тактика наступальних дій?
Ну, це ефективно, ефективно, і ворог це розуміє, власне, чому почав її застосовувати. І ми це розуміємо. Ефективне, тому що ну, одна справа, коли військовослужбовець йде на своїх двох і несе на, на собі ще боєкомплект, е, повну амуніцію, там бронежилет, все зброю, харчі. А інша справа, коли він це робить, їде на ті ж самі мототехніці, або на багі, або ну, на квадроциклах. Окрім цього, за допомогою тих же квадроциклів можна здійснювати евакуацію. Також це все в умовах, скажімо так, відносно ну, бездоріжжя, тут, тут же нема там шосе, да, автострад, там, де саме в зоні бойових дій, то це також доволі ефективно. Ну і швидше, швидше це дозволяє трошки ускладнювати роботу ворожим дронарям, якщо так дронарям, тому що все-таки одна справа, коли людина йде п'ять кілометрів на годину, інша справа, коли це їде мототранспорт, його трошки важче уразити, але ну, якщо навчений, добре навчений пілот, то для нього це не є проблема. В принципі, уразити і таку ціль.
Дякуємо за, дякуємо за ваші відповіді сьогодні для Суспільної студії. Олександр Даниленко, старший лейтенант, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Гарт», був із нами.